Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Спека відступає, і впродовж цього тижня в нас пануватиме вже більш помірний температурний режим. Адже із північного заходу надходить прохолодніша повітряна маса. У вівторок за рахунок поля високого тиску в нас буде сухо та переважно сонячно, а ось з середи очікуємо на новий атмосферний фронт з короткочасними дощами. Оскільки із північного заходу надійде більш прохолодна повітряна маса, то відповідний температурний фон дещо знизиться. Ночі будуть вже в межах 8-14 градусів. Найближча ніч на вівторок найпрохолодніша у західних областях, там в межах 6-11 градусів. А в денні години у багатьох регіонах від 18 до 24 тепла. Найтепліше в нас залишаються південна та східна частини, там в нічні години 16-22 градуси, а в денні години 23-29. Загалом переважатимуть за такої ситуації північно-західні повітряні потоки швидкістю 5-12 метрів за секунду. Окремі можуть бути посилені під час грозової діяльності. Отже, поглянемо на синоптичну мапу. Як ви можете бачити, що завтра, у вівторок, на більшу частину території України впливатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Хіба що по східних областях подекуди ще можуть бути короткочасні дощі, окремі грози. Надалі, в середу, очікуємо новий атмосферний фронт із заходу. Він спочатку впливатиме на західні, північні області, центральні, потім в четвер відійде вже далі у південно-східному напрямку, але відійде вже від західних областей. І він, звичайно, під час свого проходження буде зумовлювати короткочасні дощі, окремі грози. В п'ятницю вже знову буде підвищуватися атмосферний тиск та переважно буде погода без опадів, окрім північно-східної частини. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.